Листячко дубове, листячко кленове, жовтне і спадає, тихо із гілок. Вітер позіхає, вкупу їх згортає, попід білу хату та й на моріжок. Вітер позіхає, вкупу їх згортає, попід білу хату та й на моріжок.
Добрий день, мене звати Алла Корольова, мені тринадцять років і зараз я навчаюся у сьомому класі онлайн-школи «Альтернатива».
Айстри похилились, ніби потомились, сонечка немає, спатоньки пора, а красольки в'ялі до землі припали, наче під листочком вогник догора. А красольки в'ялі до землі припали, наче під листочком вогник догора.
Вітаю тебе, Алла. Розкажи про свої захоплення. Яке з них тобі найбільше подобається?
У мене декілька хобі, але основне з них – це вокал. Я займаюся вже майже п'ять років, чотири з них – це академічний вокал, а зараз продовжую навчатися вже оперному вокалу. Також я дуже люблю художню літературу.
У якому віці ти почала займатися вокалом? Як це відбулося?
Почала займатися вокалом я у дев'ять років. Це було дуже неочікувано, тому що ми не планували, але прийшли в музичну школу записуватися на уроки фортепіано, та я вирішила спробувати себе у вокалі, пішла до вчителів, мене попросили щось заспівати, і приблизно через тиждень нам подзвонили і сказали, що мене прийняли.
Чим оперний вокал відрізняється від академічного? Чому обрала саме академічний?
Вони мало чим відрізняються, але академічний – це він більш схожий на сучасний вокал, а оперний – це вже співають професіонали. Напевно, тоді я хотіла виділитися, тому що зараз дуже мало дітей та підлітків обирають саме академічний вокал, зараз всі хочуть чогось сучасного, тому обирають естрадний.
Наскільки складно навчатися вокалу? Потрібно мати талант?
Мені не складно навчатися вокалу, тому що мені подобається співати. Так, талант потрібен, але співати можуть всі, потрібно тільки розвивати свої навички.
Как пойду я на быструю речку, сяду я на крутой бережок, посмотрю на родную сторонку, на зеленый приветный лужок. Посмотрю на родную сторонку, на зеленый приветный лужок. Ты, сторонка, сторонка родная, нет на свете привольней тебя. Уж ты, нива моя золотая, да высокие наши хлеба. Уж ты, нива моя золотая, да Наши хлеба.
Ти брала участь у конкурсах. Які це були конкурси та яка була конкуренція?
Так, я брала участь у багатьох конкурсах. Це були і міжнародні конкурси, і всеукраїнські, і ті, які проходили у моєму рідному місті Харкові. Мало людей займаються академічним вокалом. Конкуренція більша у старших вікових груп, це вже вісімнадцять-двадцять років.
Які у тебе є нагороди? Якою ти пишаєшся найбільше?
Так, у мене є нагороди, це і медалі, і кубки, і дипломи. Ось декілька з них. Найбільше я пишаюся, звісно, дипломами за міжнародні конкурси. Це конкурс у Болгарії був, а це у Іспанії. Також мій самий перший конкурс, він проходив в Харкові, конкурс імені Леонтовича, це український композитор. Та я тоді дуже нервувала на цьому конкурсі, навіть забула слова, але все одно зайняла перше місце.
У тебе є улюблений оперний співак? Якщо є, то як він тебе надихає?
Я не слухаю оперу, єдина опера, яка мені подобається, це рок-опера Моцарта, але зі співаків мені дуже подобається казахстанський співак Димаш Кудайберген та українська співачка Квітка Цісик.
Ти любиш художню літературу? Який твір твій улюблений?
Мій улюблений твір – це Поліанна Еліанор Портер, тому що з цього твору я почала своє знайомство з художньою літературою. Це був перший твір, який я сама прочитала. Також мені дуже подобається серія книг «Енн із зелених дахів».
Як тобі вдається поєднувати навчання у школі та свою творчу діяльність? Чому обрала саме онлайн-школу «Альтернатива»?
Ну, зараз це легко, тому що онлайн-школа займає не так багато часу. Але коли я ходила у звичайну школу, то нічого не встигала. Я навчаюся у альтернативі вже майже чотири роки, і до цього я навчалася в іншій онлайн-школі Харкова, але там не було ніякої системи навчання, тобто вчіться самі, а потім здавайте контрольні роботи. А альтернативу нам порекомендувала мамина знайома, і ми з батьками вирішили спробувати, і нам сподобалося, і ми залишилися.
Розкажи, як на тебе вплинула війна?
Ну, через війну нам з сім'єю довелося переїхати з Харківської області у Чехію, але тут я продовжую займатися вокалом, я знайшла тут музичну школу та продовжую.
Про що ти зараз мрієш? Які цілі ставиш перед собою?
Ну, цілі у мене це продовжувати вдосконалювати свої вокальні навички, а мрію я, щоб закінчилася війна, тому що я дуже хочу повернутися в Україну.
Я дякую тобі за це інтерв'ю, та чи не могла б ти наостанок нам заспівати?
Так, звісно, це моя улюблена композиція української співачки Квітки Цісик «Місто спить». Місто спить, згасли вогні, там, де гуляли з тобою всі ніч ми. Згадка прощання, перші признання, ти в душі завжди. Ми бажали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував горі мене не раз. Довга розлука, віддалі мука, тільки не для нас. Дай полине, все покине наш любимий вальс, наш любимий вальс.